Миттєвості нашого життя. Спершу з такою назвою стартував волонтерський проект, а відтак фотовиставка робіт підопічних хмельницького «Карітасу». Впродовж дев'яти місяців діти з малозабезпечених сімей вчилися фотомистецтву.
Основною метою нашого проекту це є підняття самооцінки, мотивування їх на успіх, це є згуртованість дітей, налаштування їх на довіру, розкрити їхні творчі здібності, їхні таланти, дати можливість їх проявити.
Катруся – переможниця конкурсу «Світ очима дитини». Вже кілька років не розлучається з камерою, а проект «Карітасу» допомагає тепер перетворити хобі на професійне мистецтво. Саме її і ще чотирьох дітей запросили на безкоштовне навчання у фотогуртку «Ракурс». Признається, що вже не уявляє свого життя без спалахів камери, а героями її робіт стають навіть пересічні жителі міста.
Це дівчинка Настя. От. Ну, мені вона сподобалась тим, що вона така, ну, як би сказати, така приємна. З нею можна якось знайти якийсь підхід. І вона мені сподобалась тим, що в неї дуже гарно виражені очі, і сама дівчинка така красива.
Улюблена справа приносить Катрусі не лише задоволення, а й перший заробіток.
Весілля фотографую. Так, трошки. Потім е, день народження, портфоліо, портрети, love story.
Анатолій Іванов фотографією займається вже більше тридцяти років, а тепер передає свої знання учням фотогуртка. Наголошує, важливим елементом навчання є цілеспрямованість і оптимізм.
Если он поставит цели, талант у него найдется. Понимаете? Мы же от Бога все талантливые практически. Тем более дети, они еще не потеряли те способности.
Своїми досягненнями хмельницький «Карітас» ділиться з представниками в інших містах. Цього разу з київськими колегами. А тут інша стихія – столичні дітлахи ганяють у футбол.
Даний захід ми організували для того, щоб мотивувати дітей до дій, для того, щоб вони могли реалізовувати свої мрії, щоб вони знали, що вони є комусь цікавими, що вони є потрібні, і все, всі зусилля, які вони докладають до е, цих робіт чи до досягнень е, якоїсь цілі в спорті, вони є оправдані.
Підопічні «Карітасу» діти незвичні. У кожного за плечима непроста історія, часто трагічна. І тепер завдяки виставкам, обміну досвідом, знайомствам з талановитими людьми ці діти наче перенароджуються, заряджаються оптимізмом і вірою у власні сили. Наталія Критович, Олександр Савранський, Живе ТВ.